Коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, а для тебе я буду красивою, а для когось, може, ніякою, для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю, а між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною ні з теоріями, ні з практиками, і кипіла в мені іронія всіми ліктиками і галактиками. І не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа моя між люди виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила у цьому сторіччі хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно вічливі. Якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами: так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.
Ліна Костенко. Розкажу тобі думку таємну. Розкажу тобі думку таємну, дивний здогад мене опік, я залишуся в серці твоєму на сьогодні, на завтра, навік. І минатиме час, нанизавши сотні вражень, імен і країн. На сьогодні, на завтра, назавжди ти залишишся в серці моїм. А чому? То чудна теорема, на яку ти мене прирік. То все разом, а ти окремо. На сьогодні, на завтра, навік.
І сонце, і сніг, і ожеледь, все разом. І я не знаю, це весна чи ні. Сваровський би позаздрив дивним стразам, що мерехтять у мене на вікні. Не встигне поле зазимків злякатись, не встигне вийти річка з берегів. Весна пливе під парусом акацій, зима пливе під парусом снігів.